В чому одна із головних переваг виробника Komfovent? Звісно, в вбудованій автоматиці. Вам не потрібно на об'єкті буде вскривати вентиляційні установки, ці корпуса, прокладати якісь кабелі, щось поєднувати. Забудьте про це все. Автоматика вбудована. Навіть з такою сучасною тач-панелью керування Komfovent. Всі секції поєднуються одна з одною за допомогою отаких от кабелів папа-мама. Бачите? Ви їх виставили, поєднали. Ну, і, собственно, все. Тут у нас знаходиться сама секція автоматики. Це не то, що зручно, це і дуже зручно, і набагато полегшує сам процес монтажу та впевненість в тому, що дійсно вентиляційна установка буде працювати злагоджено та правильно.